Мене звати Аріна. Мені вісім років. Рік тому мені стало погано, і мене забрали до лікарні. Там я дізналася, що у мене перший тип діабету. Мені потрібно щодня міряти цукор та ставити укол інсуліну. Я міряю цукор кожні дві години, а уколи колю перед кожним прийомом їжі. Я розумію, що треба, бо тоді цукор в крові буде високий і підуть ускладнення. Я мрію, щоб винайшли ліки від діабету, щоб я змогла жити як раніше, без, без щоденних уколів. Дякую всім, хто дивиться і допомагає таким дітям, як я.